Цей випуск для тих, хто хоче вийти на новий рівень, але відчуває, що впирається в невидиму стіну. Мене звуть В'ячеслав Кравцов, я супроводжую експертів і підприємців до великих цілей через тілесну трансформацію та роботу з підсвідомістю. Більшість людей думає, що масштаб – це про кількість нанятих працівників або бюджет на рекламу. Але масштаб – це насамперед наша фізична здатність нашої нервової системи витримати напругу. Якщо ти зараз заробляєш умовно X, а хочеш вирости в 10 разів, це не просто в 10 разів більше грошей. Це в 10 разів більше відповідальності, чужих проекцій, уваги та процесів. І якщо твій внутрішній запобіжник налаштований на стару потужність, він просто вимкне світло, як тільки ти спробуєш дати більше току. Вигорання, хвороби, касові розриви – це все способи для того, щоб врятувати тебе від об'єму, до якого ти ще не готовий. І коли ми починаємо йти в свій масштаб, наш мозок часто переходить у стан запалення. І тоді що ми робимо? Ми починаємо бігти швидше, думати більше, контролювати все. Але масштаб не будується з напруги. Він будується зі спокою. І на персональних сесіях я часто бачу одну й ту саму картину. Людина хоче побудувати хмарочос, свій проект, але фундамент у неї – це страх і відчуття, що я маю довести, що я маю право бути. І поки ти доводиш своє право на існування через результати, ти ніколи не будеш у безпеці. Масштаб для тебе буде вічною гонитвою від власної ущербності. Як же підготувати себе до масштабу? Не через голову, а якраз через взаємодію зі своїм тілом, зі своєю нервовою системою. Коли ми працюємо в менторстві, ми вчимося скидати зайву напругу. Ми знаходимо ті частини тебе, які тремтять від страху, від страху бути поміченим, і дозволяємо їм розчинитися. Масштаб стає можливим лише тоді, коли всередині тебе з'являється пустота, яка здатна вмістити нове. Якщо ти забитий старими страхами та спробами вислуговувати любов, для грошей там просто немає місця. Масштабування часто зупиняється там, де ми хочемо давати людям любов, увагу, щоб відчути себе живими. І це насправді пастка.
Справжній лідер масштабується не тому, що йому потрібно підтвердження його значущості, а тому, що в ньому стільки сили, що вона природньо виходить назовні. Треба просто повернути собі відчуття «я є» і без жодних доказів. Коли тобі не треба доводити клієнту, що ти крутий, клієнт і так це відчуває своїм тілом. Це і є магнетизм масштабу. І гроші – це енергія, яка тече через розслаблене тіло. Якщо ти хочеш масштабу, то запитай себе, чи можу я витримати цей об'єм, залишаючись у контакті зі своїм животом, своїми ступнями, своїм диханням. Бо якщо ти втрачаєш тіло, коли приходять великі гроші, ти їх теж втратиш, або вони заберуть твоє здоров'я. Масштаб – це не про те, щоб стати більшим, це про те, щоб стати справжнім. І якщо ти відчуваєш, що твій проект вже переріс твій внутрішній стан, і ти буквально задихаєшся від власного успіху, час переформатувати стару особистість на нову, звільнити себе від старого емоційного досвіду, яке і робить твоє тіло важким і не дає рухатись до свого масштабу.